Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні, тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. Цього тижня минув рівно рік, як почалася війна. Рік, як життя всіх розділилося на до та після. Лозівчани згадували ці часи розгубленості в соцмережах, ділилися своїми спогадами та почуттями в інтерв'ю з журналістами Т Р К "Лозова". Кажуть, спочатку не вірилось у те, що відбувається, а потім треба було швидко приймати багато рішень. Збирали речі першої необхідності, готували підвали на випадок бомбардувань. Діти кажуть, що спочатку було дуже страшно, але потім трошки звикли. Загалом лозівчани зазначають, що за час війни люди у цілому стали добрішими. Спільне горе єднає. Дізнатись більше про спогади містян, їх думки та відгуки можна у відео на сайті міськради, у Ютубі, на сторінках соцмереж Т Р К "Лозова". Йдемо до перемоги разом. Цього тижня народні обранці Лозівської громади збиралися на чергову сесію. На засіданні міський голова Сергій Зеленський звітував за минулий рік. Депутати проголосували за погодження багатьох питань, серед яких, зокрема, кадрові зміни. Відтак на посаду заступника міського голови з медичного напрямку погодили Валерія Крикуна. Керівник має досвід роботи на посаді, був віцемером з комунальних питань, пізніше заступником голови Лозівської районної ради. Цього ж дня обранці проголосували за призначення нового керівника для телерадіокомпанії «Лозова». Медійників очолить Ярослава Дубіна, яка до цього виконувала обов'язки директора та була головним редактором. Познайомилася із новим очільником Лозівської окружної прокуратури. Ним став Сергій Колесник, якого призначили на посаду тридцятого січня. Керівник надав інформацію про роботу прокуратури за минулий рік і наголосив, що відкритий до співпраці. Замість Московської – Київська, замість Зої Космодем'янської – Незламна. У громаді перейменували понад сто двадцять вулиць та провулків. За це рішення депутати міськради проголосували цього тижня на сесії. Нові назви обговорювали на громадських слуханнях та попередньо опрацьовували на засіданнях комісій з упорядкування найменувань вулиць. Процедура тривала кілька місяців. Загалом назви змінили у сімнадцяти населених пунктах громади. Повний перелік перейменувань можна подивитися на сайті міськради. В ніч на двадцять третє лютого на Лозівщині сталося Д Т П, в результаті якої загорівся автомобіль. Рятувальники, які виїжджали на місце події, кажуть, що ВАЗ в'їхав у зупинку між селами Михайлівка та Веселе. В результаті авто згоріло разом з тим, хто був всередині. Надзвичайники повідомили, що під час гасіння пожежі в автомобілі було виявлено тіло людини. Обставини трагічної Д Т П наразі з'ясовуються.
І щодо гуманітарної допомоги та ремонтів. Цього тижня Лозівська громада отримувала підтримку від міжнародних та місцевих благодійників. Відтак підтримали Лозівську громаду польські партнери. Фонд міжнародної солідарності передав тридцять один генератор та двадцять вісім буржуйок. Їх розподілять для місць тимчасового проживання вимушених переселенців, об'єктів критичної інфраструктури, укриттів та пунктів незламності. тридцять чотири родини опікунів, піклувальників, патронатних вихователів, а також прийомні сім'ї та дитячі будинки отримали буржуйки і паливні брикети завдяки Угорській екуменічній службі та ГО «Сила змін». А власник виробництва одягу Артем Шиян надав Лозівській громаді дві сотні синьо-жовтих стягів. Оглянули цього тижня і результати ремонту. У Панютиному замінили вікна та електрику в адмінбудівлі Старокругу. Там розташований пункт незламності. Раніше приміщення постраждало від ворожого обстрілу. Таким видався останній тиждень лютого для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось!